Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас такий сімейний вложик. Євусік. Євусік, Євусік, Бусік. <laughs> Сьогодні у мене фотодень. Також ми з чоловіком знову будемо їхати в Велес. Ми хочемо зайти в Jysk, щось подивитися. І, напевно, що мені кофточку, бо я минулого разу кофточку не взяла, на кухні бардак. Тому треба щось подивитися до нових штанішок. Там чоловік з булочкою. Булочка зараз буде гамати, залишається з бабусіні. Булочка! Це мій чоловік. Булочка! Так що беру вас з собою сьогодні, покажу закулісся фотодня, якщо, звичайно, я зможу. У мене сьогодні за 2 години має бути 5 дівчат. Я думаю, справимось. Все буде добре. Побачите, як то все відбувається зсередини, тому гарного перегляду. Ми вже вийшли, йдемо до машини. Погодка, звісно, ульот. У нас тут дощ повним ходом. Чи чоловік так машину далеко поставив? А ні, не далеко. <laughs> Вже сварюсь на нього. Погодка просто супер після такої жари. У нас в машині завжди чогось вікна потіють, як в алкоголіків. <laughs> Ні, ну то це може дощ та й перепад температури, не знаю. Так, я собі заклала волосічко. Ну, вроді гарно, бо я останні дні ходила в колосках, бо мені так було зручно. Тепер вирішила пофотографуватись, познімати відосики, тому розплелася. Йой. От і ви би повірили, те, що пару днів тому було 20 градусів тепла. Я просто в шоці, яка то погода. Я вже на студії. Зараз вам покажу тут один з залів, поки я чекаю, бо там проводиться зйомка. Це у нас зал кухня. Ось так. В залі, в якому я буду фотографувати ще люди, тому я чекаю. Є ще 9 хвилин. Я просто трошки раніше приїхала. <clears throat> Ці всі зали здаються окремо. А поки що чекаю. Ну, цікавий такий зал біленький, гарний. Так от готується ще другий зал. Скоро вже буде відкрито. Якраз ось така. Як квартирка, тут ванна. Може, тут зйомка. І тут зал кухня.
Ну що, фотодень уже закінчився, все пройшло гарно, трошки стресово. А остання клієнтка мала 20 хвилин на зйомку, і вона перевдягалась 15 хвилин. Вона не прийшла раніше, але ну, я просто в шоці. Вона просто перевдягалась 15 хвилин зйомки, вона залишилась 6 хвилин на зйомку. Вона залишилась трошки незадоволена, тому що каже, я не знаю, як то треба, щоб люди перевдягалися, і це, ну, не, ні, як то вона сказала, як то люди прийшли і пофотографувались 20 хвилин. Я кажу, ну то треба приходити трохи раніше. Я вам сказала, що ця студія дає таку можливість. Коротше, трошки стресу це все було. А це ще й така трохи старша жіночка, хотіла фотографії в білизні, ну таке. <laughs> Трошки така ситуація цікава. У нас сніг, погода просто бомба. І ми зараз їдемо, я правда не знаю, де ми їдемо. Чоловік мені не каже, але десь ми їдемо. Мені чоловік каже, я вставлю переписку. Я кажу на фотодні, пишу йому, що я голодна, хочу їсти. Він каже, я тебе нагодую. Я кажу, чим? Він каже, да побачиш, тобі сподобається. І ми приїхали в McDonald's. <laughs> Я дуже-дуже рада. Я дуже люблю McDonald's. <laughs> Так що йдемо в McDonald's. Я люблю такі романтичні сюрпризи від чоловіка. Може, для когось це не романтика, для мене це романтика. Так, я покажу, що ми взяли. Ми взяли Максанді, полуниця Максанді карамельне з кіткатом. Це нам вийшло 136 гривень. І тут ми взяли... Боже, ми тут багато взяли. Ми взяли по ваучеру Макчікен, картопляний діп, соус барбекю і Кока-Кола – це один ваучер. Нам це все вийшло. Ну, разом 472 гривні і оплатили ми національним кешбеком. Тут ваучер на 2 чізбургера, картоплю фрі, соус і Кока-Колу. Ну і я взяла ще нагетси. Ось так. Дуже багато людей сьогодні в McDonald's. Нам принесли наше замовлення, мій чікен бургер, діпи, кола, 2 чізбургера. Чоловік розкидав картоплю фрі, морозиво. Чоловік. Жінка щаслива, жінка довольна, їсть морозиво. Чоловік знає, чим мене порадувати.
Найкращого чоловік маю. Так що їмо морозиво, маємо висунутися Велес. І показати вам, що далі. Ми поки тут сидимо, народу стало ще більше в McDonald's. Ну, просто дивіться, які черги. Це капець. Тут прям ось так сніг, бачите? Це капець, я в шоці. Фокус. Ми включили вже тепло, ну як ми, чоловік. <laughs> Я в шоці. Вже яке 15 березня, я в шоці. У мене чоловік щось так гикає, що не годен з машини вийти. Так ми наїлися. А ну, погикай.
Ні.
Ну, погикай трошки.
Ні.
Всю помаду я вже з'їла. <laughs> Так смішно гикає. Хочемо ще зайти в Комфі, тому що мені чоловік подарував.
Я вам роблю харакірі.
Чоловік подарував годинник на <laughs> 8 березня. І пожовтів ремінець, хоча то пройшов лише тиждень. Хочемо зайти запитатися, що це таке, і може можна буде поміняти ремінець. Навіть не знаю, бо це не має так бути, що <laughs> за тиждень вже так пожовтів. Парфуми я сюди не пшикала, нічого не це. Та, можна би було би і чистити, я не спорю. Ну, але, ну, а чого він так має пожовтіти? Ой, така погода, ужас. Тільки ми оце десь входимо. Євочка поки спить. <laughs> Що в мене під нігтем? У мене під нігтем соус. Ой, так що йдемо в Велес. Такий сьогодні трохи веселий влог. Чоловік затримав дихання, аби не гикати, але це не допомагає. Який де серйозний. Яка серйозна булочка. А потім, ну, в кого вдалась Єва? Ну, та вона серйозна булочка вся в чоловіка, вся в тата. Так соковитого стейку хочеться. Оце реклама, я розумію. Ціною свободу вона вистраждана кров'ю. Це правда, в мене щось аж мурашки по шкірі від того всього. Їдемо в Jysk. Так, ми вже зайшли в Jysk. Ось такий набір 3750. Покажу вам, що тут взагалі є. Тут є різні шухляди такі. О, це підставка така під що, під комп'ютер?
Ну, ноутбук.
650 гривень. Стіл 3500, ось такі ціни. Шухляда, ну, 3000. І стіл такий взагалі 1750. Нам дивитися, що тут ще є. Я тут, якщо чесно, навіть і ніколи не була. Тут є різні стільці.
За 2400 такий стілець. А цей 750. Тут таке трошки на сервант 18. Ну, а такі взагалі ціни в Jysk. Ой, оця штука дуже класна. То тут у нас іде шезлонг за 18 999. І що тут ще є? О, комплект меблів 59 999, тобто ці всі меблі. І килим ще йде за 4300. Тут є різні, бачите, такі зони, що можна собі поставити в саду, наприклад, в дворі. Але ми не маємо ні саду, ні двору, тому не маємо де ставити. Боже, столик, візок 2999. Ну, шафка така з дзеркалом 2700. Таке дзеркало 1500. Ну, таке дзеркало гарне за 800. М? Ой, ці гарні, але ці 2500, нічого собі. А такі вішалки для одягу. То ціна 1999. Да. Ну, трошки ціни дорогі, я вам скажу. Ось ще щось така зона, напевно, суто сад. Ага. Прикраси різні, ліхтарі. Колисанка. Колисанка — це діло прикольне. У нас у Рожнятові є колисанка. Ціна 11. Ну, тут трохи є. Отут всякі столики такі. О, 27. Отут є стільці. Стілець такий 2000, а такий стіл 23. Не знаю, правда, як мене чути. Надіюсь, добре. Взагалі стільці такі дорогі, 2500. Цей взагалі, та ви що, ну що тут такого в тому стільці, що він коштує далі 5000? Де. Ну, але меблі дійсно гарні, гарно виглядають. Така лавка 3750, дешевше, ніж стілець. Ой, це всякі будильники, годинники, рамочки. Рамочка така 149. О, фоторамка. 10 на 15, 55. Світильнички. Світильнички, о, 325 гривень. Тут така нормальна ціна.
Свічки. Ой, яка класна кружечка, яка її ціна? Де ти її взяв? 300 гривень. Йой-йой-йой. Ну,
9, 8,
такий тут посуд ось.
близько тисячі гривень. Ровно так, да?
Ароматизовані свічки. 275 гривень. Ну, тут упаковками йде. Що вам ще показати? Всякі, я так бачу, подушечки. О, постіль. Які тут взагалі ціни на постіль?
А, це скатертина, це на стіл.
А, це скатертина, ладно. Тоді покажу вам подушки. От плед 1000 гривень такий. Подушка 500. Отакий є плед за 225. Пісочний поліестер. О, бавовна 550. А я дуже люблю такі всякі подушечки. То 300 гривень. Взагалі недорого. А ось така вже інакша, але ця на дотик приємніша. Ця не така. То вона 550. Тоже пледики такі 550 приємні. Що тут чоловік знайшов? Столик. О, столик такий класний за 400 гривень. Отакий собі в ліс. Але це не столик, це стілець. А, це оцей столик. Я зрозуміла. Таке крісло. 7499.
Ні, з другої сторони це.
А. 10 999. Я не розумію, що тут дві ціни.
Якась. Ну, різні.
А, ого. Така підставка є.
Але сядь, попробуй.
450.
Ну, сядь, попробуй.
Добре, сідай. Ану. Чик. Чик. Ой. Ой, а воно не дуже зручне, якщо чесно.
Ну, воно воно спокійно.
Ну, ні. Воно не дуже зручне, якщо чесно. Ну, є під спину цей такий гарний.
Ну, той.
Зараз покажу. О, під спину є, під голову. Але щось не дуже.
Ну, той.
Ну, отой буде краще, зелененький. Тут ігрова зона. О, оце моя мрія. Отаке крісло. 9 тисяч.
Сідай.
Іду сідати, все. Ну, пробуємо. Чух. О, оце да, оце моя мрія. Вообще класно.
Отут собі так ліг, взагалі ножки собі простягнув, і все так класно, життя вдалося. Там внуки тобі приносять цей стаканчик води, <laughs> а ти сидиш
Замріялась, вставай давай.
і дивишся, як ростуть твої яблуньки. Марія моєї старості. Прищепки є різні, 50 гривень. Може взяти?
Мені неудобно.
А, ну та, вони незручні. О, такі класні штуки. Ой, капець.
О, це що збираю.
О, а оце прикольна штука. Оці катишки, що збирають. 250 гривень, нормальна ціна. Так, це якийсь стопер дверний. Ой, це прикольна така. 350. Чикс, чикс, чикс. Дивимося, що тут є. Тут всякі матраци. Ціну ви бачите. Ну, тут уже таке. Щось нічого такого цікавого немає. Сушильна ця дошка. Ціна, до речі, на неї 1000 гривень. А? О, яке миле, рушнички. Тут уже нічого такого, в принципі, не бачу. Ну, ось ціни. Це щіточка 125, тримач для паперу. Що тут ще? Дзеркало 475. Отакі класні штуки для мила. Диспенсер 150. Скляна така штука 299. Я не знаю, щось мені Jysk все рівно трошки дорогий. От тут є різні халати. От халат 600 гривень. Ну, не знаю, мені він трошки занадто дорогий, без поняття. Ой, дзеркало. Чикс. 3 250. Ой, це дуже гарне таке. 5500. Я, до речі, дуже би хотіла собі додому якесь от, може, шафу з дзеркалом, ну щось таке, або просто дзеркало, бо я не маю як знімати, наприклад, в дзеркалі щось таке. Не знаю. Я би хотіла якесь таке дзеркало. 2 250. Я би хотіла собі якесь таке дзеркало, але я б, можливо, таке навісне якесь би хотіла.
Стелаж прикольний.
О, стелаж класний, 2350. Ось такий стелаж.
Ну, тут є різні, там тут дві, тут три, чотири.
Ну так. Пуфіки всякі.
Угу.
Коротше, ми нічого такого не купили, це твій відгук про Jysk.
Не знаю, треба дивитися.
Каже, не знаю, треба дивитися. А ти зараз що робив?
Ходив.
Як тобі сподобалось чи ні?
Що мені сподобалось? Меблі?
Ну, ціни. Твій відгук по цінах.
Я не знаю ціни в інших магазинах, щоб тобі сказати.
Противний.
Давай тікай.
Злючка моя. Кохаєш мене?
Ні.
Кохаєш, кохаєш, куди ти дінешся? Зараз йдемо в сільпо. Нам потрібно купити сирочки від Мілупи для Євочки.
Ні, йдемо спочатку наверх.
А, наверх ідемо ще щось в Мінтериторії, я собі придивилася. Ну, не собі, а Євочці, хочу дещо купити їй. Коротше, я хотіла Євочці бодік вишиваночку, але там 86 розмір, але він виглядає якийсь такий маленький. Тому там ми не взяли, йдемо по сирочки в сільпо. Будемо їхати додому, напевно, що, бо більше планів таких, як нема. Ну, може, ще мені подивимося кофту. Ми купили сирочки від Мілупа на 2 тижні. Ми їй даємо 2 рази на тиждень. Там дитинка чиєсь плаче. Є ось така кофточка. Але щось вона мені по вигляду подобається, але не дуже сидить на мені. Тому, напевно, що не буду брати. А тої білої вже немає, що я би хотіла. Я знайшла те, що я хотіла. Все, купили мені кофточку, купили сирочки. Зараз їдемо ще по суміш. Надіюсь, чоловік не забуде, що нам треба їхати надовго.
Не, забув.
Не забуде. <laughs> На вулицю нам треба в аптеку, тому що наших сумішей чогось майже ніде нема. Ми беремо хіп-комбіотик двійку 900 грамову, але чогось майже по аптеках її немає, є 500 грамова. Тому їдемо вже додому. Дякуємо за перегляд нашого влогу. Сподіваюся, вам сподобалось. Чекаю вашої активності, лайків, підписок, коментарів. І зустрінемось у наступному влозі.